Один, але вже політичний, назвемо так, ну принаймні мені так здається, політичний самогубець, нардеп-втікач Артем Дмитрук дав інтерв'ю російським пропагандистам. Артем Дмитрук – це той з бородою такий, так? Він почав розповідати, нафантазував собі ледь не детективний серіал. По-перше, за його словами, у 22-му році його намагалися вбити. Намагалися зробити це двічі, але він вижив. А потім його випробовування на цьому не закінчилися, бо нібито за Дмитруком прийшла Служба безпеки України. І не просто прийшла, а викрала і навіть за версією втікача катувала у підвалах. Одним словом, Дмитрук намагався вмістити в одне інтерв'ю якомога більше екшену і прокремлівських наративів, пояснив і свій вихід із партії «Слуга народу», що не витримав заяв в сторону Росії та Білорусі. До цього ще й виправдовував окупантів та переклав відповідальність за війну на Зеленського. Ми не знаємо. От я сижу іронізую, але ж я не знаю, чи правда то все. То каже так Дмитрук. Може, дійсно було? А може і не було, і він червоним слівцем працює на те, аби отримати прихисток у Російській Федерації. Він же дає інтерв'ю Russia Today. Сам Дмитрук втік із України ще 23 серпня. Ви пам'ятаєте, наскільки скандальним був даний інцидент. Він перетнув кордон з Молдовою і попросив місцеву поліцію про захист. Після того, начебто, отримав тимчасовий притулок до розгляду його справи. А потім це підтвердили в Державному бюро розслідування, оголосили підозру йому через напад на правоохоронців та військових. І ще потім його оголосили в міжнародний розшук, а тодішній генеральний прокурор Андрій Костін заявив, що обурений через те, що підозру Дмитрук отримав лише після втечі. Тобто виникає конспірологічна або не конспірологічна теорія, нібито йому дали втекти, а потім вже виписали підозру, що він міг спокійно, легально виписати. Чому підпису підозри не було раніше, не зрозуміло. Але генпрокурор Костін відповів, що потрібно було вивчити, перевірити матеріали справи. Конспірологія про те, що дали виїхати.